Похоже на кільку в томаті. Всім привіт! Це «Життя в селі». Спеціально постелив скатерку, щоб ви там гамняні коментарі там не виписували це все. Зараз ми будемо куштувати отакий толстолобик. Чому я записую це відео? Бо раніше я рибу не закручував. Я закрутив її в автоклаві разом із партією індички. Температура була 120 градусів, 30 хвилин. Початковий тиск був в районі 1,2 атмосфери. І зараз ми подивимося, бо мені самому дуже цікаво, чи розімліли кісточки. Але подивіться, яка чітка тема. Ми додавали цибульку, морковку і томат. Гаджа, поїхали. Отравитись не отравимося, бо воно було при 120 градусах. Так. Похоже на кільку в томаті. Ні, мандаринка, понюхай. Реально кілька в томаті.
Угу.
Блядь, толстолоб в томаті. Так, дивимося. Так, що у нас м'яско каже? М'яско розварилося чітко. Ні, оце тема. Да. Тільки треба подивитися, де кісточки. Ну, ось дивися, з кісточками. Попробуй. Друзі, можна крутити рибу при температурі 120 градусів і тискою 1,2 атмосфери. Головне тримати цю рибу 20 хвилин. І кісточки, я перевірив, будуть м'якенькі. Але сам хребет, да, кісточка залишається така тверденька, а оці мільчі кістки всі м'ягесенькі. Всім смачного, гарного дня!